Я не знаю, что у меня комп не включает.
А свет есть?
Это есть. Да это экран. Это не тот. Да уж.
Нема, не буде трансляції. Нема трансляції. Доброго дня всім, друзі. Поєдинок РУДОМАЙН та МФК «Дощ» до вашої уваги. Тут вибачаємося за затримку. Підхопив м'яч, Гопкало, Бакум. Передача, і не дуже непоганий пас. Єрьомін, Бакум. Дача вперед. Єрьомін пробиває, непоганий удар. Моменти забиває Богдан Шабадаш. один нуль рахунок стає. Точна передача. Моменти! Потрібно забивати і забиває Олексій Лященко. два нуль рахунок стає. Моменти! Ще один м'яч залітає в ворота Доща. Хто в нас відзначається? Давайте дивитись. Віддавав цей пас. Тут же Ярослав. Далі сам перехоплює. Таранін. Таранін. Передача, Шабадаш не влучає по м'ячу. Якби влучав і там дуже влучно міг би підкоригувати політ м'яча після прострілу або удару Тараніна. Динок. Ну, якраз таки поступилося третім місцем Дощу, в яких поки що на перший тайм вже під завершення першого тайму. Десятому номеру Доща, що там щось потрібно було зробити, не знаю. Ну, цього не вдалося зробити. Фол і жовта картка для Ігоря Тимченко.
І передача, буде передача, так. І це ж прочитав Ілля Деревенець. Ну, надто відверто вони готували цей удар, момент. І Зосімов Данило забиває. три один. Замість того, щоб якісно якось розіграти свій штрафний удар, контратака і дощ скорочує відставання.
вісімнадцята хвилина поєдинку, м'яч забиває Данило Ізосімов.
Вербицький дуже непогано, але встигає Лященко випередити. Партнер момент! Не буде навіть удару. Бакум є. Момент! Пробиває. Так, тут мені, друзі, в чаті підказують. Я також одразу зрозумів Бакланський, але Бакланський чомусь у нас в протоколі першим номером був, тут двадцять другий, це неважливо. Момент і забиває Рудомайн четвертий м'яч в ворота. Тому що поки, поки що на те, що небезпечні моменти навіть до удару не вдається довести. Та хоча б потримати трохи м'яч. Гопкало пробиває! Ярослав забиває і наближається до Арамаїса Маргаряна. п'ять один рахунок стає.
двадцять друга хвилина поєдинку, м'яч забиває Ярослав Гопкало.
І завдання, бачимо, ще ускладнюється. Так непростим воно було. Порожні ворота, буде удар. Бакум пробиває і не забиває від... Друзі, еф ді о крапка ді пі крапка ю ей. Вся інформація, турнірна таблиця, матчі, розклад, все на сайті є. Ну, Гопкало пробиває, стінку обводить, але Важалюк. Гопкало забивати потрібно, в стійку влучає дев'ятий номер. Дев'ятий номер Рудомайна. Тут перехопить. Так, перехоплює м'яч Ярослав. У передачу потрібно віддати. Ніса буде заробляти. Пенальті є. Відеопідтримка, друзі, нагадую. Якою може скористатися. Я думаю, скористається зараз Сергій Литвиненко. Так. Бакум чисто в підкаті. Ну, давайте ми подивимось. Ярослав Гопкало прокидає м'яч і тут шукав цей контакт, чесно кажучи. І що? Так, точка! У нас шестиметровий був. Вгадати, Ігорю, а тут можна ще по центру пробити. Звісно, ти відбиваєш удар, коли вгадуєш. Ярослав Гопкало. шість один.
двадцять
Момент. Вербицький, Вербицький забитий, Андрій забиває. шість два стає рахунок. Знову п'ятий польовий у Доща. Лоха передача до Деревенця, м'яч не доходить. Моменти! Залітає м'яч в ворота. І хто у нас відзначається? Владислав Солоха, я так розумію. Так.
двадцять восьма хвилина поєдинку. М'яч.
Шабадаш, передача! І є забитий м'яч Богдан Литвяк. сім три стає рахунок.
двадцять дев'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Богдан.
Втрачає м'яч Дощ. І тут забити потрібно! Ярослав Гопко <laughs> стає найкращим бомбардиром першої ліги. Після цього забитого м'яча. Так, свій поєдинок у Маргаряна буде попереду. Його команда наступна буде грати. Але станом на цю хвилину у нас дев'ятий номер. Жовту картку зараз отримує Лященко, так. Польовий у Доща. Зосимов. Удари! Забиває! Так, забиває Андрій Фурман. Мій оптимізм стосовно Доща. Дев'ятий тур вони пропускають. І це восьмий поєдинок буде для команди. Тимченко асист, але асист супернику.
тридцять п'ята хвилина поєдинку. М'яч.
Удари! Я вибачаюся. Який хитрик? Покер. Покер на рахунку дев'яносто дев'ятого номера. Класний удар. Тут не очікував голкіпер, напевно.
тридцять сьома хвилина поєдинку. М'яч забиває Богдан Литвяк.
Можливо, одна з останніх, якщо не остання атака Рудомайна. Бакум, Бакум, Бакум! Віктор Мацу таку крапку ставить. Віктор Бакум. Він також, безумовно, заслуговує сьогодні на забитий м'яч.
Сорокова хвилина поєдинку. М'яч забиває Віктор.
Ну і все, я думаю, тут дощ навіть і вперед йти не буде. Зберегти б м'яч. Ну, тут же бити потрібно. Ні, не встигає атаку провести і Бакум. Є удар повз ворот, але навіть якби і залітав м'яч в ворота, навряд би зарахували його арбітр. дванадцять три.